Артем Сергійович, у грі з ЛНЗ наша команда вийшла у новій формі. Розкажіть про неї трішки більше, чому саме ці кольори?
Ну, я вже казав, що дизайн нової форми присвячений визвольній боротьбі українського народу за незалежність нашої країни. Боротьбі, яка триває не 3, не 10 років поспіль, а століттями. Чому саме чорні та червоні барви? Ну, це кольори дуже часто використовувалися в українській історії. Їх поєднання можна було побачити на прапорах та майовцях, в одязі та прикрасах, в розписі та побуті простих українців. Як ідеологічні ці кольори використовувалися запорізькими козаками, українськими січовими стрільцями під час Першої світової війни. Саме червоно-чорні прапор піднімали солдати УПА, і зараз наші воїни теж ідуть з ним в бій. Ці кольори символізують боротьбу, опір, непокору і шлях до перемоги. Тому ці кольори як ніколи актуальні зараз, адже боротьба триває.
В клубній фотосесії новий комплект червоно-чорної форми презентував Бандера. Це співпадіння?
<laughs> Ну, не тільки він, а й інші козаки – Олександр, Андрій та Іван, наш головний козак. Знаєте, для нас важливо було донести сенси, показати усі деталі, адже це не просто екіпірування, це набагато більше. Трошки більше розкажу. Окрім двох кольорів, які символізують українську землю та кров борців, пролиту на неї в боротьбі за свободу і незалежність України, я б звернув увагу на шрифт. Це унікальний шрифт Рутенія, що визнано справжньою українською кирилицею, якою на наших землях користувалися ще до 1710 року. Його автор Василь Чабаник. Одним з найважливіших елементів цієї форми, як я вважаю, стали рядки з молитви українського націоналіста, якого було написано ще в 1936 році, але і сьогодні цей текст залишається таким же актуальним, як і майже 100 років тому. Окрім вже знайомого всім гасла, зашифрованого у шевроні РП, ви розумієте, про що я, на формі було використано герб-символ визвольної боротьби української нації. Це герб як нагадування кожному, що боротьба триває. І триває вона, допоки ми не переможемо.
На формі можна побачити незвичайний логотип. Відтепер це новий лого?
Ну, ні, не зовсім. Це модернізований, так би мовити, осучаснений логотип. Ми його вже використовували в тренувальній формі і, в принципі, отримували гарні відгуки від наших вболівальників. І не тільки наших. Ми лише змінили м'яч всередині на напис FCKK, який утворюють 6 смужок з нашого логотипа. Це не тільки сучасно виглядає, але якось більш бойовитіше. Але я зразу скажу, що цей лого ми використовуємо тільки на третьому комплекті форми. Це для фанатів старого нашого лого. Ми нашу історію поважаємо і пам'ятаємо.
Артем Сергійович, крок, на який пішов клуб, виправдовує себе. Я про співпрацю з новим технічним партнером.
На всі 100. Ми сприймаємо бренд SKIDAN як частину нашого клубу, з яким ми разом створюємо речі, в яких зручно, комфортно, речі, які створені з урахуванням всіх побажань, побажань від всіх. Ну і найголовніше, це український бренд, криворізький, який точно не почне співпрацю з країною-агресором. До речі, а ви знали, що ця футболка, вона важить менше, ніж 150 грамів з усіма елементами та шевронами. Це дуже легка футболка. Вдалося цього досягнути завдяки якісній натуральній італійській тканині, яка є дуже еластичною, і це також її плюс. Адже зараз в футболі за футболку та шорти смикати – це норма. Але наших хлопців це не зупиняє. Інколи футболка розтягується до півметра, що, в принципі, дає додаткову перевагу і не зупиняє наших гравців, як би цього не хотіли суперники. Тому це ще один плюс нашої екіпіровки від бренду «Строчка».
Де можна купити нову форму?
Ну, звичайно, на стадіоні, офлайн. І нарешті я можу повідомити, да, можу такий ексклюзив зробити, що у нас зі вчорашнього дня запрацював сайт, де ви зможете придбати не тільки футболки, а й багато чого цікавого. Інформація прозвучала на правах <laughs> реклами.
Дякуємо за інтерв'ю. Віримо, що ці кольори принесуть нам вдачу.
Знаєте, для Кривбасу червоний і чорний – це кольори, в яких команда перша здобувала бронзу. Бронзові нагороди в далекому 1999 році. І ось через 25 років ми знову в цих кольорах виходимо на поле. Віримо в Кривий Ріг, віримо в Україну. Слава Україні!
Героям слава!